Австрія. Sölden. Початок гірськолижного сезону, грудень 2025. Вставати о 5 ранку не так вже й страшно, коли ти знаєш, що попереду чудова подорож. Всього 11,5 годин від Кракова і починаються такі чудові альпійські пейзажі. Наш готельчик знаходився 20 хвилин їзди від Зольдена. Хонзерхоф 300 євро і маєте таку халабуту на 4 ночі. А якщо маєте хлопця, то безплатно. Ха-ха. Якщо ви хочете зняти якісь комфортні гарненькі апартаменти, то краще це робити заздалегідь. Обов'язково прочитати відгук на Booking. Дисклеймер, ми цього не робили. В апартаментах було більше мінусів, але вид з балкону не один з них. Ну що сказати, навіть пакетів для сміття нам не лишили. Добре, що мають такого гарного песика, який врятував ситуацію. Думаєш, його можна потрогати? Привіт, хорошенький, привіт. Трошки поснідати, вдягти шапку. І можна збиратися на перший день катання в цьому сезоні. Це наш другий сезон, і ми його дуже сильно чекали. Якщо ви такі потужники, як ми, і у вас є власні лижі, то одразу вирушайте на паркінг. Якщо я не помиляюся, то він безплатний. Цього разу ми користувалися підйомником Гігійох. І нарешті ми вдягаємо шоломи, і це дуже неймовірні емоції, які дуже важко передати, емоції повного щастя.
И да поможет нам Господь.
Якщо ви вмієте тримати лижі в паралельному положенні, то сміливо можете їхати в Австрію.
Ти не готова ще тут? Зніми мене.
Я тебе вже зняла. Трішки дурненьких жартиків в моєму стилі і можна вирушати.
У минулому році ми були з друзями, а в цьому році самі. Їздили ми на синіх трасах. З того, що я пам'ятаю, це була 11, 13, льодовик, 33, 24. Не можу сказати, що ми об'їздили півкурорту, але принаймні їздили на трасах, які могли подужати. Ой, що це перед нами? Перед нами скарб. Це найліпший набір лижник, який може бути. Гуляшевий суп і гарячий шоколад.
Помітив, що я горизонтально знімаю відео? То це буде склейка і буду виставляти. Потім спонсори зберуть на камеру Action Pro, чи як воно там <laughs> називається, да? По спонсорам позбираю.
Тітку Наташу заберемо.
Я підозрюю, що тільки тітка Наташа захоче мені заспонсірувати.
А що там у тебе за дискотека?
Зніму. Я не знаю чого. А що зробити, щоб вона перестала?
А що це?
Народ, ми не знаємо, що треба зробити, щоб iPhone не мигав, коли знімає. А якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. В Альпи варто поїхати просто для того, щоб подивитися на ці офігенні види.
Закінчився наш перший день катання, тепер можна повернутися додому, приготувати глінтвейн і відпочивати.
Осторожно, будьте осторожні. Все, всього доброго, гарного дня.
Дякую, мама. Батькові привіт теж. Дякую за вітання.
До огірка не згадай ніхто, попробував би виплюнув і викинув вікно. Ти, мабуть, чекала на свій ідеал. Я сьогодні прогуляв спортзал, у тебе я година, звертайся потрошку, то їж сама, або до я ножками. Я не зрозумів, що не
Ще один плюс Sölden – те, що це сонячний курорт, тому ви ніколи на ньому не замерзнете. Зазвичай сонячна погода і вистачить однієї термухи.
Ага.
Легко, значить, і в горах, і в житті. Отак от.
Дякую, дякую за вітання.
От.
Другий день був трошки вітряний, але це нічого не псувало, навпаки, додавало того вайбу. Схоже, в когось сталася неприємна ситуація, і це вкотре нагадує нам, що не потрібно ризикувати в горах і бути дуже обережним.
Скажи, Андрій, якби тебе був друг в Польщі хороший, ти б таку штучку взяв, пригласив би його і випив би з ним, і подивився щось, і потріщав за життя.
Так точно.
Скажи.
Так точно.
О, блін, о, капець.
Блін, ти прикинь, це безалкогольне, що я брав на цьому, на горі, тут стоїть 7,49 6 пляшок, а там одна скільки коштує.
Ага. І таке буває.
Маленька розпаковочка і можна йти святкувати день народження. Єдиний ресторан, який був відкритий в понеділок, це Андреас Хофер. Ми тут вже другий раз були також в минулому році, там дуже смачна їжа, ми лишили дуже хороший відгук. Замовили якісь м'ясні котлетки, а виявилось, що тут дуже сочні стейки.
Ендрю, happy birthday.
Так смачно приготувала киця.
Тобі. На здоров'я.
Все було дуже смачно.
На здоров'я.
Дякую. Це було неймовірно. Що бути?
Давай. Щоб збулося. Поділишся секретом, як ти так класно виглядаєш 33? М?
На лижах катаюсь.
О.
Фінальний день катання. Кайфуємо на 100% і збираємо лахи додому.
Що я там такий кричу, такий, «У-у-у», знаєш там. А тоді передивляюсь це відео, а тупо все так медленно.
Як слимак.
<laughs> Як слимак. А я такий кричу: "Та йди ж ти сюди!" А сам такий.
Слимачок. Ось саме так відчувається. Саме так відчуваються емоції. І ваша поїздка, коли ви катаєтесь, ну, другий сезон по факту. Але ми і так молодці. Тому що на відео здається, що швидкість наче невелика, але коли ти їдеш, це капець, яка велика швидкість. Бо це я наче як на санчатах.
Оця пісня і отакі види бешені.
Йшов собі по вулиці і на бабів дивився, а тут мені на башку зараз літник приземлився. Я вірю в ГМО, але не вірю в НЛО. Звідтам вилізло таке, що просто ого-го. Кажу йому: "Привіт, я Дзідзьо, ти хто такий?" А він мені: "Я Марсик з космосу, і я не злий". Кажу йому: "А українську мову відки знаєш?" А він мені: "Та в космосі всі так розмовляють, Марсик. My super friend, Марсик, the alien."